Росіяни прорвали оборону та захопили територію на півдні Авдіївки. Про таке повідомляє моніторингова група Deep State. Окупанти продовжують наступальну операцію на Авдіївському напрямку, намагаючись досягнути там успіху. Вони стягують все більше техніки та особового складу. Однак досягнути головної мети – повного оточення Авдіївки наразі не можуть. Втім, нещодавно стало відомо, що загарбникам таки вдалося прорвати українську оборону, як я вже сказала, на півдні міста і захопити територію ресторанного комплексу «Царська охота». Аналітики Deep State зауважили, що ситуація на півдні Авдіївки станом на початок цієї доби залишається критичною. Після окупації ресторанного комплексу противник намагається закріпитися на вулицях Чернишевського, Спортивній та Соборній. Українські захисники проводять стабілізаційні заходи, проте ситуація носить дещо загрозливий характер.
Якщо успіху не буде досягнуто, то це поставить під загрозу всю східну частину міста та її околиці. Ворог продовжує атакувати Георгіївку та її північні, східні околиці, має частковий успіх. У районі Новомихайлівки концентрує додаткові сили та пробує тиснути малими групами вздовж лінії Водяне-Костянтинівка.
Також військовий оглядач Константин Машовець повідомив, що атакуючи в районі Царської охоти, противник намагається зайти в тил власне українських підрозділів, які обороняються на позиції «Зеніт». Це колишнє розташування Донецького зенітно-ракетного полку. За словами Машовця, ця локація дуже, так би мовити, заважає окупантам наступати з напрямку, точніше, Опитного. Послухаємо детальніше.
Противник намагається вирішити це питання, так би мовити, комплексно, атакуючи одночасно зі сходу, з боку Авдіївської промзони через Виноградники, а також діючи з півдня через ділянку Донецької кільцевої дороги з боку Спартака та Агронафти.
Також Машовець зауважив, що загарбники прагнуть перерізати дорогу Т-0505, якою здійснюється забезпечення «Зеніту» на північ від нього. Від такого фактично сценарію російська армія наразі ще далеко. Однак найближчим часом, ймовірно, спробує пробитися до траси в місці її перетину із кільцевою дорогою. Я нагадаю, що навколо Авдіївки українські воїни регулярно завдають високих втрат противнику. Наприклад, чергову групу піхоти нещодавно знищили наші бійці Сил спеціальних операцій України. А 110-та бригада, яка успішно тримає оборону на цьому напрямку, показала один з найбільших російських штурмів, який був відбитий. І там нагадують, що вже п'ятий місяць поспіль, починаючи з 10 жовтня, ворог шаленими, просто дикими силами намагається проламати нашу лінію оборони. Штурми щоденні, авіанальоти щоденні, контактні бої також щоденні.
Під час наймасштабніших атак росіяни одномоментно застосовували на полі бою таку кількість техніки, якої в 21 столітті не застосовувала жодна країна в жодному із конфліктів. Ну і далі на відео, яке ви побачите, один із тих найбільших штурмів, який відбувся в кінці жовтня минулого року, бійці, перепрошую, зафільмували без перебільшення історичні кадри. Ну і ви могли вже, мабуть, чути в наших ефірах, що 1 січня я відвідала Авдіївку, але на вимогу військових мій випуск з, по суті, найгарячішої точки континенту вийде 1 лютого. Аби не наражати бійців Авдіївського гарнізону на додатковий ризик, військові попросили оприлюднити відео не раніше, ніж через 30 днів після зйомки, аби наш ворог не зміг отримати корисну і актуальну для себе інформацію із цього випуску. Тож, поки, якщо дивитесь нас в Ютубі, можете підписатися на цей канал, аби не пропустити відео. А можете так само і на мій особистий канал принагідно підписатися. Там випуск з Авдіївки з'явиться трохи раніше. Ну а далі будемо переходити до іншої гарячої точки нашого фронту. Збройні сили України підтвердили відхід від села Крохмального на Куп'янському напрямку. Сухопутні війська підтвердили відхід від села Крохмального Харківської області, але запевняють, що це не несе загрози для сусідніх підрозділів. Начальник служби зв'язків із громадськістю сухопутних військ Володимир Фітьо пояснив, що військові залишили село та відійшли на кращі та підготовлені позиції. Послухаємо.
Крохмальне, щоб ви розуміли, це був населений пункт, де проживало 45 осіб до початку широкомасштабної війни. Там було, мабуть, 5 будинків. І ось ці 5 будинків були зруйновані російським агресором, і, відповідно, наша мета – зберегти життя українських захисників. Їхні позиції були переміщені на підготовлені до цього часу захисні позиції, де вони зараз тримають оборону, не дають просуватися ворогу. Якихось загроз для сусідніх підрозділів це не несе. Я думаю, що це тимчасове явище. Лінія фронту щоденно змінюється.